Пані та панове, я вас вітаю на курсі «Діагностика особистості». Це друге відео, і я сподіваюся, що ви вже переглянули перше відео, скопіювали промпт і запитання, відповіли на них, поспілкувалися з чатом GPT, відповіли на його запитання, прочитали аналіз вашої особистості від штучного інтелекту і вже потім перейшли до перегляду цього відео. Якщо ви щось не зробили з попередніх кроків, будь ласка, поставте зараз це відео на паузу і пройдіть весь цей шлях аж до цього моменту. Якщо ви все це зробили, то я хочу вам сказати, що я вами пишаюся. Ви умнички, <laughs> ви молодці, тому що я знаю, що це не так просто колупатися в собі, це неприємно. Ще відповідати на такі запитання, про які, можливо, ви ніколи не думали і ще б дуже довго не думали. А тут доводиться зазирати в ті кімнатки всередині себе, де, можливо, не так приємно, не так світло, не так гарно пахне. Але таким чином ми взаємодіємо зі справжнім собою, особливо з тими сторонами, якими ми не звикли повертатися до оточуючого світу. Чим швидше ми приходимо до взаємодії з реальністю, тим швидше і якісніше починається наш шлях нагору до того життя, яким ми прагнемо жити. А прагнемо ми жити яким життям? Правильно, цікавим і радісним. Отже, пропоную в цьому відео зараз розібратися трошки детальніше з травмами, які ми діагностували. Це нарцистична травма, травма відторгнення і синдром жертви. Якщо з того, що ви дізналися про себе, щось вас зачепило, не засмучуйтесь. От в мене також базова травма – це нарцистична травма. Але я навчився якісно її компенсувати, знати, де в мене можуть бути якісь ускладнення. І там робити певні дії для того, щоб не страждали оточуючі і моє життя було якомога кращим. Я, звісно, поділюсь всіми цими здобутками із вами, незважаючи на те, у вас нарцистична травма базова, травма відторгнення або синдром жертви у вас найбільш яскраво проявлений. Отже, почнемо з нарцистичної травми. Нарцистична травма – це ще не нарцисизм в клінічному його розумінні. Це тільки певна особливість наша, яка є нормою. І, скоріш за все, якби у вас був нарцисизм, ви б цей курс не проходили і зараз на мене не дивилися, тому що для нарцисів взагалі інших людей не існує, існують тільки вони. І признати, що хтось може чимось корисним поділитися за межами їх розуміння. Тому якщо ви тут, то, скоріш за все, у вас нарцистична травма. І це окей. Я в цілому вважаю, що все геніальне в цьому світі створено або шизоїдами, або нарцисами. Тому, якщо ви в себе ідентифікували нарцистичну травму, знайте, з вами все в порядку, будемо жити і будемо створювати щось геніальне. Отже, люди з нарцистичною травмою мають складнощі в формуванні стійкої самооцінки власноруч, тому що самооцінка – це сам себе оцінюю, а не хтось мене оцінює. Тому їм властиві емоційні гойдалки, перш за все пов'язані зі ставленням до себе. От у них щось вийшло, у них є якась перемога, інші їм аплодують, вони відчувають себе богами. У них щось не вийшло, інші їх критикують, вони відчувають себе нікчемами. І от оце таке постійно, діаметрально різне ставлення до себе.
Повторюсь, я описую таку більш крайню точку, да, ближче до клінічного випадку. Якщо у вас це в більш лайтовому варіанті виражено, або це не зав'язано, наприклад, на інших людях, а зав'язано на внутрішньому критику, який оцінює вас як молодця або не молодця, це також про нарцистичну травму. Окей, рухаємося далі. Ці люди потребують регулярного підтвердження зовні своєї винятковості, тобто, що вони не просто молодці, а от що вони особливі. Дуже часто це корелюється з порушенням певних правил. Ось спочатку сказали, що не можна, але для вас можна. І от тоді це сприймається як велике піднесення, радість і взагалі-то суперприємна подія в житті. Окей. Люди також з нарцистичною травмою ставляться до себе залежно від успіхів, і це ставлення може коливатися від захоплення до ненависті. І тоді змінення цієї самооцінки може дуже сильно втомлювати. Якщо люди з нарцистичною травмою довго не отримують успіхів, то вони можуть провалюватися навіть в депресивні стани. І депресивні стани у людей з нарцистичною травмою такі, знаєш, як страждати, як ніхто не страждав. От якось так поетично. І бажано, щоб у цього ще були глядачі, хто побачить, як сильно і по-справжньому я страждаю, так, як справжній митець. От, інші люди людьми з нарцистичною травмою часто сприймаються як функції, а не як суб'єкти. Тобто кожна людина несе якусь певну користь, і от якщо з цими людьми правильно взаємодіяти, правильно їх використовувати, то начебто все окей, і тоді наше спілкування, комунікація будується правильно. І це не тому, що вони такі погані люди і так ставляться до всіх як до речей. Ні, просто батьки до них ставилися аналогічним чином. Тобто з дитинства їм предписували, що таке бути гарним учнем, гарним сином, гарною донькою, там, якоюсь прилежною і так далі, і тому подібне. Тобто вони виконували певні правила, щоб заслужити любов своїх батьків. Рухаємося далі. Це травма відторгнення. Травма відторгнення проявляється у постійному пошуку у словах співрозмовника натяків на погіршення стосунків. Тобто, ага, ну от все, видно, вже пройшла любов, от видно, що людина вже мене не цінує, ага. І от в кожній фразі спроба вичепити щось, що вкаже на якраз оце підривання довіри. Насправді там довіри ніколи не було, там одна нога і так постійно знаходилась за дверима, там постійне було очікування оцього удару ножем в спину, і це просто питання часу, як швидко така людина щось подібне знаходить в комунікації і дуже часто розриває її. Носії травми відторгнення постійно намагаються заслужити любов, тобто зробити щось таке для інших, щоб їх за це почали цінувати. Ці люди зазвичай кидаються в допомогу іншим швидше, ніж в допомогу собі. Тобто для когось можуть зробити все, що завгодно, а для себе ні. Ці люди постійно намагаються підлаштуватися під інших, зробити так, щоб іншим було зручно, знову ж таки, для того, щоб заслужити їх любов і схвалення. Тих, хто їх обирає, вони дуже часто знецінюють, а до тих, хто їх уникає, відчувають загострену симпатію. От тут всі ці класичні історії про дівчаток і поганих хлопців, які ні в що їх не ставлять, але чомусь для них відчуваються як суперпривабливими і суперсимпатичними. Так, це про травму відторгнення, яка, скоріш за все, була сформована ще в контакті з батьками. У людей з травмою відторгнення загострена чутливість до будь-якої критики, тому що, знову ж таки, вони в цій критиці бачать розривання контакту, знецінення, удар ножем в спину. Переходимо далі до людей з синдромом жертви. Люди з синдромом жертви не просять про допомогу, хоча дуже на неї очікують, тому що для них ця пропозиція допомоги і є проявом любові, що побачили їх хрест, який вони на собі тягнуть, і запропонували цей хрест підтримати. Як я вже казав, вони, звісно, спочатку можуть відмовлятися від цієї допомоги, і їм треба, щоб їх трошечки повмовляли. Вони показово беруть на себе надмірне навантаження, щоб інші помітили і пожаліли. Жертви звинувачують інших у обставини і також обставини у своїх проблемах. Тобто, як я вже казав, це якби не війна, якби не криза, от якби він тоді мене не зрадив, от якби мій партнер не виявився такою сволотою і так далі, і тому подібне. Тобто всі винні в тому, що в житті людини трапляється якась біда. Зазвичай, якщо трапляється щось добре, то інші люди тут ні при чому, тут людина сама заслужила. А якщо щось не вдалося, то це не їх провина. Навіть певні такі неживі предмети, об'єкти в їх реальності можуть виконувати небажані дії. Наприклад, олівець зламався, записник загубився, там поїзд затримався і так далі. Тобто все відбулося з ними, а вони просто жертва обставин. Вони святі, вони все робили правильно, просто отак обставини склалися. Якщо ви помічаєте це за собою, не засмучуйтесь. Ви можете це змінити. Ви можете навчитися вчасно відслідковувати ці стратегії, патерни поведінки і замінювати їх на більш якісні і більш підходящі дорослим свідомим людям. Ці люди також вірять в те, що, точніше, не вірять в те, що щось можна змінити на краще. Тобто вони в певному сенсі песимісти. От у них є враження, що далі тільки гірше, що світ катиться в якусь прірву, і чим далі, тим гірше, і взагалі, куди ми рухаємося. От раніше було ще трохи краще, а зараз взагалі погано. Цим людям складно живеться на цьому світі, тому що навколо їх оточують сплошні проблеми, нечесні, несправедливі люди і певні перешкоди на шляху до щасливого життя. Тому з цим обов'язково треба працювати. Коли ми не знаємо своїх особливостей, ми не вміємо їх враховувати. Ми живемо навмання. Ми намагаємося знайти якісь певні універсальні інструменти, які, звісно, для нас особисто не працюють. Тому вивчення себе і вміння взаємодіяти зі своїми особливостями, Наявність у нас різноманітних інструментів допомагає нам стати майстрами своєї внутрішньої науки, свого внутрішнього влаштування. Якщо ти хочеш краще розібратися в темі своїх особливостей, пофіксити свої баги і навчитися їх використовувати як свою суперсилу, то я створив для цього спеціальний окремий масштабний курс, який присвячений саме цій темі. Завдяки ньому ти зможеш не тільки познайомитись зі своїми травмами, а й пофіксити всі недосконалості, які заважали рухатися тобі на твоєму шляху до омріяного життя. Для того, щоб отримати інформацію про цей курс, будь ласка, заповни анкету, яка знаходиться в описі під цим відео. Після цього я з тобою зв'яжусь і запропоную спеціальні умови. Тому, будь ласка, не зволікай. Чим раніше ти заповниш анкету, тим краще фінансові умови ти отримаєш. До зв'язку після заповнення анкети.